Чому він, блядь, мацує як даун? У мене ще не мишка підлагала. Я їбав рот, це А М Д нахуй, блядь. Хвороба, блядь, три букви нахуй. А М Д, блядь. Єбать, ти долбоєб. Блядь, ти сидиш в цій сенсі, по мені хуяриш? А утягіш їбаний. Звідки він мені по, по мені пиздує? Піду того залути, бо в мене аптек немає ніхуя. Каза, я вроді тут не пропадав. В сенсі. Всі писали, Максим знайшов дівчину і пропав. Кажуть, що поліруєш. І картошку чистиш. Де це цей дауніч? Ага, бачу. Походу завідують білою завістю. О, супер, супер, пупер, бель. Блять, що мені тут? Источник інфи Міша Шульгін? Ні, я вчора з Васьком катав. Ти ж сидів на стрімі, ти ж все чув. Васька сказав, що Максим пропав. Блядь, дві аптеки в мене, це дуже погано. Що долбайоб? Я вже цього не чув, ну Ваську видніше. Ваську видніше. Єбать, звідки? Блять, хто наставив ці гори їбучі? Взяв жилета мені побив, сука. Паскуда тварь. Ага, бачу, долбойоб. Ох і гандоніус, блять. Готов ебало получать, даун. Ага, третя шляпа у дол долбойоба.
Як будто піздобол постріляв. Та він мені в спину стріляє, блядь, що тут піздобольного, блядь? Він просто долбоєб насипає в спину. Он то, що там на мене дивиться, блядь, кущ чи що, я не понімаю, нахуй. Тек нема, сука. Ага, получив їбало і змінив позицію, поняв. І мене з ВСС-ки хуярить. Цей підар мене хуярить з ВСС-ки, нахуй. А, Джим Пенсі, нахуй, отак, п'ятсот level. Так, нахуй він грає. Бля, я хочу подивитися, як він грає. Мені нема що робити, хлопці, sorry, я буду дивитися, як він забере топ один, нахуй. Мене ті, хто вбивають, вони завжди забирають топ один, я вам кажу, блядь. Да, у нього третє їбало було, я йому просто з М двадцять чотири не зніс, блядь. Була б друга шляпа, отлетів би б. Угу, угу. З В С, опа, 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 оп, давай, да, опа, па, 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 па. Хігуаїна вбив, короче, Ігуїна з Реала Мадрида захуярив. Макс, тебе канікули? Вихідні? Чи світла на роботі нема? Sorry. Бля, я думав, що я вирішив цю проблему з мишкою. Ніхуя, блядь. Я просто не знаю вже на що думати і що за хуйня. На Інтелі ніяких проблем не було. Думаєш, що проц винуватий? Та ні, блядь, ну мене проц, мене оператива проходить всі тести, стрес-тести, без помилок. Це або материнка, блядь, нова бракована, щось з ю ес бі-хабами в неї, блядь. Або я хуя знаю, чесно. Я не знаю, на що думаю. Я все перепробував, от реально все нахуй. Ну зараз менше лагів стало. Раніше в мене там кожних там десять-п'ятнадцять хвилин по три рази залагувала мишка. Типу ти її рухаєш, і вона типу там фрізить і все, і вона більше нічого не може робити. Я не знаю. На днях мене попросили завести людей у Вінницю. І що ти? Бля, добре, що не в Житомир, Макс.
Як же ж він грає? Як же він акуратненько рухається. Оп, оп, отак, отак, опа. Та ні, ні, не б'є, не б'є. Ага. Цей чувак взагалі не розуміє, звідки по ньому хуярить. Типу важко зрозуміти, коли глушник. Піздець. Хоч я буду ВСС-ку брати. Так вже та easy каточка. Так понятно, що easy каточка, ти знаєш, блядь, хто де живе, хто куди з'їхав. Що під нього easy каточка. Казали дорого. Та мене взагалі Міша за три вісімсот хотів довезти Вінницю, блядь, прикинь. Я йому дав нову погрімуху, Міша три вісімсот. Чел з першої каски б'є. Оп, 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 давай, давай, давай. п'ятсотий level. Перепрошую, блядь. Єбать, так він же його не вбив. Чому він не позапушить його? Чи його інший заїбашив? Я щось не поняв. ВСС сім ба, блядь. Та я вахуй, диви. В- Чуваки просто, вони не розуміють, звідки їх пиздячать, блядь. А як він, він, диви, він перемонтував собі шолом. <coughs> У нього їба, ця бита каска була. Диви, я, а я що казав, що він топ один візьме? Диви, щас це буде, блядь. Ні, а хоча він хуйово стріляє, він не візьме топ один. Топ, топ два чи топ три буде точно. Хоча зона в нього охуєнна, зона в нього вообще реально виглядає на топ один. Я ж тобі ремонтував колись. Ти, блядь, та, я такою хуйня не займаюсь, сорі. Це... Це погано. Мені треба команда, типу, ти ремонтуєш, Максим дивиться на нікнейми худих, які там паті лягають. Диви, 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 диви. Диви, опа. Отак ми граємо. А сука, патронів понабирав, як хто знав нахуй, бач? Типи тупо не розуміють, звідки стріляють. Да, я ж кажу, блядь. Чил з ВССами роз'єбує всю карту.
Ну це не прошник, типу, прошник так не грав, диви. Я вчора проти якогось прошника попав, блядь, коли ми з Сергієм були в дуо, по-моєму, ми грали. Чуваки йдуть на машині, висаджуються. Ну, ми одного висадили, другий біля будки висадився і почалося double duck, блядь, тако присідать, вставать, присідать, вставать і стрілять, блядь. Єбать, це було дуже жорстко. То там реально не чути, звідки стріляють, ну да. П'ять живих. Я щось не поняв, як він того вбив чувака, по якому він довго, зажи... довго зажимав, по якому. Під горою був. Його хтось інший заїбашив, виходить. Диви, що він робить. Ага. Йому не треба вниз спускатися, нахуя? Зліва, зліва був, ні? Чи що? А, ні, показалось, блядь. Він з Д Д попадає. Що таке Д Д? Драгунов чи що? <clears throat> А, з даблдаку попадає? Да, ну він попадає жорстко, типу. Ну там мені хуйово було, типу, я не запушив його нормально. Я міг вбивати його, але... Та вони там надращують цю хуйню, що піздець. Диви. Бля, якщо він візьме топ, це просто... Я пророк, нахуй. Боїться за спину, <laughs> побоюється, блядь. Вже топ три є, да. Значить що, я тільки прийобую сильним, нахуй, в дуелях. Отак от, блядь. Дивись, диви, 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 опа, ще одне побачив. Ну це, що він лягає, це просто такий піздець. Його ж чувак може з любої точки в'їбать. Диви, диви, він просто... Ну все, щас має зрозуміти, йому пізда буде, диви, диви. І він просто лежить, він навіть не встає. Піздець! Я в ахуї, він взяв топ! Він взяв топ, блядь. Чуваки, я в ахуї просто. Це просто можна, блядь, вирізати цей момент, відколи я сказав, що мене обув... Ну, і що я там сказав, що він топ один візьме, да? Це можна, блядь, тако викладувати в YouTube і піздець, блядь. Йобнуться можна, блядь. Да, от я сказав, що тут то візьме топ один. <laughs> Не спіздів, виходить. Не спіздів.